Друзі, всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас ось таке нове надходження Renault Megane Scenic. Автомобіль чотирнадцятого року, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і шість дизель на механіці, досить класній комплектації, все. На хорошій резині, правда літній, зимової нема. Автомобіль оснащений парктроніками вкруг, датчики дощу та світла, безключовий доступ, комбінований салон, комбінований класний салон, комплектація Bose. Ось такий він по салону. Це вже кольорова навігація в ньому. Шестиступка, клімат-контроль двохзонний. Ось такий по салону, ось такий стан руля, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Дуже класний, просторий, просторий автомобіль. Це у нас є він семимісний. Зараз вам покажу задній ряд сидінь. Ось такий він по салону. Задній ряд сидінь. Кого цікавить сімейний надійний автомобіль, кільцева шістдесят, Autopark точка U A, приїхали, потестили і купили.